Попередню роботу я вам показував, як виконувати на комп'ютері. Тепер я вам покажу, як працювати цю роботу в мобільному пристрої. Так, натискаємо PowerPoint, запускаємо. Перевертаємо наш телефон, планшет в альбомну орієнтацію, тобто, щоб на боку у нас все показувалось, та натискаємо на пусту презентацію. Якщо нам там щось воно пропонує, всі оці попередження ми закриваємо або відмовляємося. І відкривається робоче вікно PowerPoint. Так, тут написано заголовок слайда, підзаголовок. В принципі, це все можна залишити. Далі ми переходимо до пошуку потрібних нам матеріалів для презентації. Або це мають бути зроблені фотографії нами, або це якісь дані з інтернету закачені. Перший слайд презентації — це має бути титульний слайд. От, наприклад, ну, давайте я назву свою презентацію "Мої улюблені відеоігри". В це вікно заголовка я записав текстовий надпис. Далі можна змінити розмір вікна і перемістити ось наше це, наш надпис на заголовок любе місце нашого слайду. Збоку попередній перегляд показує, як воно буде виглядати. Так, внизу на головній відкриваємо на панель налаштувань тексту, можемо змінити розмір, колір змінити, там відформатувати, як нам подобається наш текст. Поки що я нічого не бачу, тому що в мене лише пустий слайд з надписом. Далі слід знайти якісь матеріали в інтернеті. Для цього я переходжу до веб-браузера, тобто я буду Chrome використовувати. Я роблю запит "комп'ютерні ігри" та знаходжу картинки по цьому запиту. От, наприклад, відео така заставка. Я її скопіюю, копірувати зображення, і спробую вставити в PowerPoint. Переходжу на слайд, переходжу в меню "Вставка". Що у нас тут немає, так як в комп'ютерній версії вставки. Спробуємо зробити через буфер обміну. Тут є декілька варіантів. От, наприклад, я затискаю пальчик на екрані, відкривається меню, де я можу вставити рисунок, тобто вибрати десь фотографію або на фотокамеру зробити, або нажати на цю першу кнопку, це вставить зображення з буфера обміну. Так, далі я маю оце наше зображення виставити на весь розмір нашого слайду. Я його розтягую і опускаю вниз. Так, це буде мій фон. Далі необхідно його перемістити на задній план.
Для цього я натискаю на саме зображення, зверху натискаю на цей А з олівцем, відкривається вкладка "Рисунок" і там є кнопка "Упорядочити". Далі я вибираю "Перемістити на задній план", так, щоб мій текст виліз наверх. Тепер я бачу, що мій текст погано видно, тобто його треба зробити світлим. Опускаюся нижче і вибираю той колір тексту, який буде відображатись тут, ну, краще. Тобто підбираємо під наш фон. Я обираю жовтий колір, опускаю його понижче, щоб текст мій хорошо читався. Все, це буде мій заголовок мого заголовку, моєї презентації. Далі я вставлю сюди якісь фігури. Для цього я заходжу в вставку, вибираю фігури і дивлюсь, от, наприклад, такий от заокруглений прямокутник. Роблю цей прямокутник. Наступний крок. Я нажимаю, нажимаю на цьому елементі двічі пальчиком, і в мене відкривається можливість робити надписи саме всередині об'єкта. Далі сюди я напишу назви цих улюблених відеоігр. Перша гра нехай це буде Among Us. Виділяю весь текст. Далі налаштуємо зовнішній вид, можна змінити розмір, зробити більше. От, підбираємо, який нам варіант більше подобається. Далі фігуру можна зменшити трошки і розфарбувати там якийсь колір відповідний, який відповідає грі цій. Підбираємо заливку і підбираємо там якийсь колір. Червоний, наприклад. Повторюємо дію. Можна зробити нову фігуру, можна скопіювати, дублювати цю фігуру, перемістити її в інше місце. За цей маркер переміщення. Рядышком поставити, наприклад, чи нижче поставити ось так. І змінюємо назву на якусь іншу. Тобто у нас має бути п'ять слайдів, чотири з них будуть відповідати різних категоріях, різним іграм. Перший буде титульний. Другий у нас буде Minecraft. Змінимо забарвлення фігури також на якесь інше. Наприклад, зелений нехай буде. Знову копіюємо, дублюємо і переміщуємо трошки нижче. Далі тут у нас буде Roblox. Перефарбуємо нашу фігуру. Хай жовтий буде колір. Але текст тепер, бачите, його не видно. Значить, тепер треба щось зробити з текстом.
Поміняємо його на чорний колір. Опять дублюємо. І опускаємо нижче вже заголовка. І остання гра, нехай це буде Angry Birds. Також фігуру перефарбуємо. Нехай це буде фіолетовий. І відповідно на фіолетовому треба зробити текст білим. Є. Далі, якщо ну, заголовок там не відповідає або погано виглядає, можна ці елементи заново попереміщати. Ось можна нижче заголовка їх зробити. Раз, два, три та чотири. Так? Ну і опять же можна його вирівняти, щоб воно гармонічно дивилося і виглядало у нас. Далі на першому слайді зробимо анімацію. Тобто ми спочатку зробимо анімацію для тексту нашого. Так. Ось він. Оце поле тексту, його треба анімувати. Для цього переходимо до анімації, ефекти виходу чи входу. І вибираємо те, що вам подобається більше. Там збільшення, плавний спуск і так далі. Добавили, у нас з'явилася одиничка, тепер бачимо, що тут є анімація. Далі пішла черга наших наступних. Також давайте всі зробимо зелені, з зеленої групи ефекти виходу. Тобто Angry Birds. Далі що там у нас? Ну, навпаки, вони пішли. Тут, в принципі, немає е- різниці, який буде перший, який буде другий. Так, значить, перший Angry Birds, другий у нас що тут? Ага. Пере, перестворю його. От, часові ці ефекти. Далі прості, середні, складні, давайте вискакування візьмемо. І останнє нехай буде поворот, нехай буде. І так, все. Зробили п'ять анімацій, ми зробили на цьому слайді. Далі застосуємо гіперпосилання. Для цього вибираємо об'єкт, от, наприклад, Angry Birds. Далі переходимо до вставки. І от у нас є кнопочка «Ссылка». Нажимаємо на цю кнопку. І вибираємо «Вставити ссылку». У нас є поле адреса. Значить, що ми маємо сюди написати? Заходимо в пошуковий в Chrome браузер і пишемо тут пошуковий запит.
Angry Birds. Ось Angry Birds. І ось перед нами тут, ну, є сайти. Можна, я добавлю ключові слова офіційний сайт. І от перед нами angry birds крапка com. Відкривається ось такий от сайт. Далі я скопіюю адресу цього сайту. От, копіювати. Далі переходимо до нашого PowerPoint і сюди вставляємо цю адресу. Вставити. Все, тепер у нас присутня гіперсилка на цьому елементі. Коли ми натиснемо пальчиком на це зображення, на цей, цю фігуру, нас перекине на цей сайт. Те ж саме робимо з рештою наших оцих ігор. Заходимо, пишемо назву гри і офіційний сайт. І далі просто копіюємо цю адресу. От, копірувати адрес. Далі вставляємо куди? На цей елемент. Так само заходимо в вставку, ссылку, вставити ссылку, і ось адреса наша вставляється. Так, щось велика адреса. Все-таки краще відкрити наш сайт і ось тут скопіювати посилання. І потім заміняємо. Так, адреса має бути саме на сайт, а не на пошукову систему. І так дублюємо з усіма. Майнкрафт тепер. Скопіювали. Перейшли в пошукову систему, написали Майнкрафт. Далі офіційний сайт. Відкриваємо їхній офіційний сайт, копіюємо адресу, повертаємося і також додаємо посилання. І так само з останньою гру, з останньою грою скопіювали, перейшли, вставили. Далі знайшли офіційний сайт. Якщо його немає, там, ну, візьміть посилання в якомусь онлайн-магазині. Epic Games, наприклад, або там Play Market. Там також підходить. Так, ну от я не можу знайти. Неофіційні не підходять. Давайте Epic Store побачимо. Відкриється тут. Так, ось воно відкрилося. І я що роблю? Копіюю цю адресу, повертаюся і вставляю до останнього об'єкта. Все, вставили. Тепер переглянемо, що у нас вийшло на прикладі першого слайду. Для цього переходимо в вкладку Slideshow і вибираємо спочатку. І так, ось у нас є фон. Далі проводимо пальчиком. Текст появився. Перша гра появляється. Друга, третя, <clears throat> І четверта. Дуже прикольно. І тепер, коли ми натискаємо на Angry Birds, у нас от відкривається вікно браузера. Питають, яким браузером його відкрити. Так, от, наприклад, Angry Birds, ну нехай буде Chrome. Тільки зараз я вибираю. І в мене в Chrome відкривається сайт Angry Birds, офіційний їхній сайт. І ось бачимо, все працює, сайт офіційний у нас відкрився. Повертаємося. Так само буде з усіма оцими нашими елементами. Переходимо обратно в режим редагування, натискаємо на плюсик внизу і створюємо другий слайд. Бачимо, в мене тут зображення трошки не до кінця. Так, тобто треба відредагувати. Орієнтуємось по попередньому перегляду зліва. Я опускаю зображення і бачимо, наскільки треба ще опустити. Ось я вирівнюю його ось так, а потім за верхній маркер розширення я підтягую зображення. Ось так тепер буде картинка на весь слайд. Далі переходимо на другий слайд, і тепер ми можемо написати про що? Про першу нашу гру. От вибираємо Angry Birds, наприклад. Копіюю я надпис, вставляємо сюди, і от заголовок буде у мене назва гри. Далі нам треба знайти опис цієї гри і розказати про неї, щось показати на цьому слайді. Так, отже, заголовок також форматуємо, робимо більший текст і робимо такий, як вам подобається. От у нас зараз сорок четвертий. Я, наприклад, хочу зробити його більшим, там, шістдесят шостим. Можливо, цвіт поміняти прийдеться. Переходжу в пошукову систему і що? Вставляю сюди скопійований текст. Так? Шукаю, що таке Angry Birds. Тепер можна пошукати вже не з офіційного сайту, а от опис цієї гри, наприклад. Можна зайти на сайт Wikipedia, знайти тут кучу всякої інформації. Вибираємо текст, копіюємо його і переходимо до нашого е, слайду. І вставляємо сюди цей е, скопійований текст. Гіперпосилання можна так і оставити, ну, в принципі, буде тільки плюс. Це те, що вам треба було показати тут. Так, далі. Тепер у нас є текстове поле. Можемо зробити його не прозорим, а розфарбувати якось. Наприклад, тут заливка фігури, вибираємо ось такий от оранжевий колір, і нехай воно так і зостається. Далі зробимо якийсь фоновий малюнок і додамо ще зображень сюди. Повертаємося до пошуку, заходимо в картинки і шукаємо зображення, яке ми поставимо собі на фон.
От, наприклад, ця картинка. Ждемо, поки вона завантажиться, поки якість стане гарна. Якщо не стане, то шукаємо іншу якусь картинку. Ось ця, наприклад. Далі копіюємо зображення, повертаємося до PowerPoint. Зажимаємо пальчиком на свободному місці. Відкривається меню, натискаємо кнопку «Вставити». Є, картинка в нас скопіювалась. Тепер розтягуємо її на весь екран, на весь слайд. Переходимо до кнопки «Упорядочить», ось вона, і вибираємо «Перемістити на задній план». Так, ось вона перемістилась. Далі розташовуємо вже опис, так, щоб не закривав нам картинку. Ось так можна зробити. Ось, наприклад, так от. Пофантазуєте, попробуйте. Якщо забагато тексту, то можна його там зробити меншим за розміром, або якось його там відрегулювати. Так, Angry Birds. Надпис теж мені щось не подобається. Погано його видно. Давайте також розфарбуємо цей елемент. Переходимо в вкладку Фігура, тобто задній фон хочу поміняти. Заливку вибираю, ну можна таку саму от вибрати. Або такого кольору, як у нас було на главному цьому елементі. Ну тут вже самі подивитеся. Так було б, напевно, доцільніше. І ще додати можна пару якихось зображень з інтернету. Повернулись до пошукової системи і шукаємо картинки. Ну, от, наприклад, главних героїв цієї гри можна знайти Реда. От Ред зверху у нас написано. Далі обираємо зображення героя та копіюємо його до нашої презентації, так само як попередні рази. Копіювати, PowerPoint, затискаємо і натискаємо Вставити. Наш герой додався. Бачимо, дуже гарно вдало додався без заднього фону. Так, десь його тепер розміщуємо <clears throat> на нашому цьому слайді. Так само шукаємо решту героїв. Повертаємося назад. Тепер можна вибрати там комусь якогось іншого героя, Сільвер, наприклад. І також вибираємо зображення. Знайшли його, скопіювали і так само долучаємо сюди. Ось тут, на жаль, із фоном. Але нічого страшного, можна <clears throat> налаштувати за допомогою чого? За допомогою стилю. Тобто вибираємо стиль, там, де у нас заокруглений, такий от обрізаний. Так, і ще пару зображень.
Можна взагалі з загального списку свинку Pigs, наприклад. Ось, знайшли. Так само скопіювали і вставили до нашого проекту. Додаємо стиль. Далі до всіх об'єктів долучаємо ми ефекти анімації. Починаємо з того, що повинно перше з'являтися, наприклад, назва гри. Вибираємо ефект виходу і вибираємо те, що нам подобається. А далі йдемо по списку. Спочатку гра, наприклад, потім опис. Не обов'язково вибирати тільки зелену групу, можна вибирати там, ну, ефекти виділення, наприклад, жовтенькі. От, повороти там і так далі. До кожного іншого об'єкта можна щось своє, щоб вони по-різному виділялися. Так, от, зробили ми пару ефектів. Тепер переглянемо, як воно все працює. Заходимо в слайд-шоу і запускаємо спочатку. От наша презентація, надпис, перше, друге. Це ми все бачили. Тепер нас цікавить другий слайд. І так, з'являється надпис Angry Birds, далі опис пішов, далі виділяються наші герої. І, ну, на останньому щось не побачив, можна замінити його на якусь іншу анімацію. І далі переходимо до наступного етапу, тут у наступну гру ми вибираємо і так ідемо до кінця. Тобто кожен слайд у нас має бути опрацьований і туди додавлені такі от спецефекти. Далі було б доречно також на другому слайді на хоча б один об'єкт додати гіперпосилання, наприклад, на от Angry Birds. Тобто тут навіть можна не заходити на офіційний сайт, заходимо на цю кнопку, ссылка, натискаємо посилання, от, і змініть ссылку, так, скопіювати її можна. Виділяємо цей текст і копіюємо його звідси. Так, то затиснули, натиснули і от вибрати все і скопіювати. Так, отміну нажимаємо, повертаємося до нашого об'єкта. Якщо так не виходить, заходьте на сайт обратно сайту, копіюйте адресу. Заходимо в вставку опять, ссылка, посилання. Так, чому не працює? Щось не так я вибрав. Так. Ось, виділяю весь текст. Тепер воно працює. Вставить посилання і сюди копіюємо той текст на офіційний сайт. Так, можна на героїв так само поставляти. Так, далі. Опять ми що? Створюємо новий слайд і тут уже йдемо до кінця. Тобто то, те саме робимо для Angry Birds, для Roblox, Minecraft, Among Us або по тих темах, що ви собі вибрали. Взагалі у вас має бути п'ять таких слайдів у цій презентації. Тобто, от коли ви так опрацюєте всі слайди цієї презентації, тоді ви отримаєте гарну оцінку. Далі я продовжувати не буду, думаю, принцип роботи ви вже зрозуміли. Після того, як зробите цю презентацію, ви її зберігаєте. Для цього натискаєте на оці три крапочки з правого кутка зверху. Вибираєте тут "Зберегти" або "Зберегти як". І дивіться, що нам пропонує програма. Значить, тут йде зверху назва програми, презентація і порядковий номер. Ви пишете, що там практична робота, так, практична робота, в дужках своє прізвище та ім'я. Записали. Далі крапка P P T X це ви не міняєте. Далі ви вибираєте, куди саме хочете зберегти. От тут устройство написано, наприклад. Вибираєте папку, де зберігати. Папка документи, download, там просто хранилище, тобто це флешка або пам'ять комп'ютера. Тобто ви вибираєте, куди саме хочете вибрати. Так, от, на всякі тут місця, Dropbox, типа, це, ми, це нам не треба. Ви маєте зберегти його в своїй е, файловій системі вашого пристрою. Папка, наприклад, документи або downloads, там, загрузки, так? І натискаю я "Зберегти". Все, файл зберігся. Тепер ви маєте зайти в Classroom. Ось я запускаю клас, Classroom, ось такий от додаток. На прикладі іншого зовсім класу я вам показую, як це робиться. Тобто тут у вас внизу буде лента завдання користувачі. Заходите в завдання, вибираєте, де саме та наша практична робота, наприклад, ось вона, практична тут робота. Тут восьмий клас, у вас буде шостий клас. Внизу у вас буде от такий от плюсик "Додати роботу". Нажимаєте сюди, вибираєте "Загрузить". Ось воно, "Загрузить". І далі шукаєте по своєму телефону чи планшету, де та папка, куди ви завантажили. У мене це була папка Download, ось вона. Заходжу сюди і шукаю, де моя практична робота. А ось вона, практична робота. Ось цей файл, і по часу можете подивитися, коли ви його зберігали. Натискаємо сюди і що? І відправляємо. Через деякий час наша робота додалася, і замість дати роботу, в роботу в нас починається надпис тут "Здати". Нажимаємо "Здати", "Здати". Все, робота відправлена. І тепер <clears throat> ми бачимо, які файли ми прикріпили. Я повторно завантажив двічі. Так? Тобто, якщо ви захочете перездати роботу, від... нажмете відміну і покоригуєте свою роботу і зможете заново потім її перездати через цю кнопку. Ось так от воно працює.